Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих» і наша нова рубрика «Історичний некролог». Цього дня, п'ятдесят дев'ять років тому, помер Вінстон Черчилль, всесвітньо відомий прем'єр-міністр Британії, людина, яка перемогла у Другій світовій війні, людина, яка стала символом руху опору, людина, яка постійно курила сигари і починала пити віскі вранці. Лауреат Нобелівської премії. Але сьогодні не про ці загальновідомі факти, а про таку собі українську історію. Отже, свого часу Юрій Будяк, справжнє прізвище Юрій Покос, український письменник, розповів друзям таку дивну історію. У часи своєї бурхливої молодості цей Юрій Покос на псевдобудяк поїхав на англо-бурську війну воювати за бурів проти британців. Це був тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Під час одного з боїв були захоплені англійські солдати. Їх почали розстрілювати, але Покос зупинив своїх побратимів, бурів, і врятував життя, зокрема, одному молодому чоловікові, який виявився Вінстоном Черчиллем. Буквально через день уже британці перемогли бурів, і цього разу Юрку Будяку врятував уже життя Вінстон Черчилль. Після цього він начебто запрошував Будяка до себе додому у Британію, і той начебто там побував, але відмовився від усіляких подарунків, освіти, а повернувся додому. Жив у Києві, <laughs> був репресований радянською владою, п'ять років провів, провів у ГУЛАГу, помер у сорок другому у Києві, похований ось тут на Куренівському кладовищі. Але варто зазначити, що ні у спогадах Вінстона Черчилля, ні у його біографіях цього епізоду не згадується. Така ось історія. Незнання історії не звільняє від відповідальності.